Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачні, низькокалорійні та білкові закуски до фільму. Перше будуть нагетси. Спочатку куряче філе нарізаємо на ось такі смужки. До борошна, у мене цільнозернове, додаємо сіль та перець, перемішуємо. Деко, застелене пергаментним папером, змащуємо трішки оливковою олією. І тепер куряче філе обвалюємо спочатку у борошні, потім у яйці і панірувальні сухарі та викладаємо на деко. Зверху також змащуємо трішки оливковою олією. І відправляємо випікатись у духовку. Тільки послухайте, які хрусткі та соковиті нагетси у нас виходять, а головне низькокалорійні та білкові. Далі наступна закуска – конвертики із лаваша. Беремо сир, творог, додаємо трішки натертого твердого сиру, зелень за смаком, у мене це дрібно порізаний кріп. Далі солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції, у мене це просто сухий часник. Далі додаємо одну столову ложку грецького йогурта та все добре перемішуємо. Тепер нам знадобиться лаваш. У мене цільнозерновий, але можна взяти будь-який. Нарізаємо на смужки приблизно п'ять сантиметрів ширина. І тепер завертаємо конвертики так, як показано на відео. В кінці трішки змащуємо водою. Тепер відправляємо наші конвертики у аерогриль, але можна і у духовку. Трішки змащуємо оливковою олією та випікаємо при сто дев'яносто градусів орієнтовно десять хвилин. В середині часу краще перевернути. І все, хрустка та смачна закуска під фільм у нас готова. Смачного! Не забувайте підписуватись на мій канал та оцінити це відео. До нових зустрічей!